В рамках Європейського тижня сталої енергії 2022 оголошуємо конкурс дитячих малюнків у трьох номінаціях: «Збережемо енергію, збережемо планету», «Зміни клімату та зелена енергетика. Шлях у майбутнє». Метою проведення конкурсу є заохотити вас, обдарованих, талановитих дітей до збереження природи, розвитку екологічної свідомості, креативних ідей щодо збереження природи. Конкурс проводимо у декілька етапів. Перший етап з 26 по 30 вересня. Ви надсилаєте нам малюнки. Другий етап з 3 по 4 жовтня ми визначаємо переможців. І третій етап з 7 жовтня нагородження переможців конкурсу. Переможців визначатимемо у двох вікових категоріях – учні 5-7 класів та учні 3-4 класів. Приймаємо індивідуальні оригінальні авторські роботи, які відповідають наступним вимогам до робіт. Малюнки виконуються олівцями, олійними, акварельними фарбами у довільній графічній живописній формах. На конкурс подається фото, скан малюнку обраної тематики. У листі обов'язково вказується прізвище, ім'я по батькові, вік, клас, місце навчання, адреса проживання, контактний телефон батьків та тематика. Один учасник може подати по одному малюнку до кожної тематики, тобто максимум 3 малюнки. Автори найкращих робіт отримують подарунки. Малюнки необхідно надсилати на електронну адресу Департаменту економіки і інвестицій, яка вказана на екрані. Побачимось на нагородженні!